Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині Поради, тож запрошую підписатися на нього і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати разом з нами різні гуцульські страви і не тільки випічку, всякі солодощі, кулінарію і все, що забажаєте. Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу. І сьогодні у нас буде ось такий торт на ювілей. Якщо вам сподобався, давайте будемо готувати разом. Так, тут у нас є чотириста грам вишень морожених, двадцять грам крохмалю і вісімдесят грам цукру. Ми це все заваримо до густоти. Ось так заварюємо. Заварили ми ці вишні. Ось тако, і кладемо їх, щоб остивали. Остуджуємо їх. Так, ми виливаємо отут спочатку желатин. Одиво пачку желатину двадцять п'ять грам. Виливаємо у цей стаканчик води і розмішуємо, щоб він набухав. Він набухає. Тим часом будемо блендерити двісті двадцять п'ять грам вишень. Ось так ми вже його проблендерили. Висипаємо у сотейник. Висипаємо в сотейник і будемо кип'ятити. О, оцю масу. О, бачите, отако. Отака маса. Ми виливаємо в сотейник і будемо кип'ятити. Так, ми тут закип'ятили. І тепер даємо цей желатин сюди. І розпуск... розмішуємо, розпускаємо його у цій вишневій цій масі, щоб він повністю розпустився. У нас тут є двісті грам сира. І я додаю тут сто п'ятдесят грам згущеного молока, згущенки. Отако до всього сира.
Половину тут є триста, двісті дев'яносто, а я даю половину до цієї баночки. І збиваю, блендерую. А тепер ми будемо по ложці додавати е, оцього, уливати оцих вишень з желатину. Отак вливати потрошку. Повністю вилити сюди до. Ось така вийшла у нас маса. Так, тепер ми беремо пів літру води сметани. Виливаємо сюди сметану. Так приблизно пів літра. Може, трошки більше. Пів літру тут во. Тепер додаємо сюди сто двадцять п'ять грам цукру. Додаємо сюди ванільний цукор і будемо збивати все. Так, і збиваємо спочатку на, на малих, аби розійшовся цукор. Тепер, коли майже вже збилася сметана, ми будемо додавати потрошка оцей вишневий мус. Отак будемо додавати по, по ложці. І будемо збивати далі. Так, у нас тут от спеклися бисквіти. Посилання я дам на, е, у, на ці бисквіти я дам посилання. Пропитуємо, кладемо один, пропитуємо.
Так, викладаємо, ділимо ці вишні на три частини. Отако. Викладаємо одну частину. Ось так викладаємо. Тепер ділимо цей мус. Так, тепер ділимо цей мус на три частини теж. Дай мені лопатку. Ділимо отак на три частини і викладаємо теж наверх. І розрівнюємо. Ось так розрівнюємо. Тепер слідуючий беремо корж, закладаємо. Ага, так само трошки пропитуємо його. Знову кладемо ще одну частинку вишень. Отак розділюємо, розрівнюємо по всьому, що було.
Так. Тепер знову частину мусу. Ще все ділимо на половину. Ось так. Знову і кладемо ще один корж. Знову пропитуємо. Пропитка в мене тут вода, цукор і ванільний цукор. Викладаємо знову частинку останні сісі вишні. Ось так. Тепер викладаємо цей всій мус.
Так, і тепер закладаємо цей ще один корж, але оцим наверх, отако. Ставимо на холод, щоб він пропитався. Я все переважно кладу на ніч. Ось так. Накрити зверху треба плівкою, аби він не засихав. Ось такий вийшов у нас торт. Він уже застив і будемо його знімати. Отакий зараз це здоймаємо. Отак. Ось так. Ось такий вийшов торт. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте уподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!